Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розглянемо приклади додавання, коли сума одиниць, тобто сума першого розряду, більше, ніж десять. Давайте розглянемо ось такий приклад. п'ятсот сорок вісім плюс п'ять. Додаємо одиниці вісім плюс п'ять. вісім плюс п'ять буде тринадцять. три пишемо, один пам'ятаємо. один плюс чотири буде п'ять. І опускаємо п'ять. Вийшла відповідь п'ятсот п'ятдесят три. Тепер як виконати перевірку додавання? Ми знаємо, що числа при додаванні називаються так. Перший доданок, другий доданок, сума. Щоб перевірити дію додавання, використовую дію віднімання від суми п'ятсот п'ятдесят три відняти один із доданків. Нам легше відняти другий доданок, відняти п'ять. Подивимося на цей приклад. Ми бачимо, що число п'ятсот п'ятдесят три, в ньому три одиниці, три відняти п'ять ми не можемо, тому ми у п'яти позичаємо десяток. Було п'ять, один десяток ми забрали, залишиться чотири. Тепер ось ці десять, що ми позичили, додаємо до трьох. десять плюс три – це тринадцять. тринадцять мінус п'ять буде вісім. Замість п'яти залишилось чотири, тому що ми позичали. І опускаємо п'ять. Вийшло п'ятсот сорок вісім. Вийшов наш перший доданок. Отже, додавання ми зробили вірно. Розглянемо з вами другий приклад. чотириста сорок сім плюс двадцять шість. чотириста сорок сім – це у нас перший доданок, двадцять шість – другий доданок. Зверніть увагу, що ми одиниці підписуємо під одиницями, кожна цифра в свою клітинку. шість записали під числом сім, два записали під чотири, десятки під десятками, одиниці під одиницями. І починаємо виконувати додавання. сім плюс шість буде тринадцять, три пишемо, один пам'ятаємо. один, що запам'ятали, додаємо до чотирьох. один плюс чотири – це п'ять, п'ять плюс два сім. І опускаємо чотири. Вийшла відповідь чотириста сімдесят три. Тепер виконаємо перевірку. Додавання перевіряється дією віднімання. Відступи три клітинки вправо, в четвертій клітинці запиши. Сума в нас вийшла чотириста сімдесят три мінус, віднімаємо другий доданок двадцять шість. Знову дивимося на наше зменшуване. В розряді одиниць стоїть три, у від'ємнику в розряді одиниць стоїть шість. три мінус шість ми не можемо, тому що три менше, ніж шість. Ми позичаємо десяток у семи. Позичаємо десяток. Було сім. Один десяток забрали. сім мінус один залишилося шість. Отак собі олівцем і позначайте. Простим олівцем. десять додаємо до трьох. десять плюс три – це тринадцять. Тепер від тринадцяти віднімаємо шість. тринадцять мінус шість. Постав відео на паузу, порахуй на лінійці. тринадцять мінус шість. Так, буде сім. У нас тепер вже в розряді десятків не сім, бо ми позичали, а шість залишилось. шість мінус два буде чотири. І чотири опускаємо. чотириста сорок сім. Вийшов наш перший доданок, отже, віднімання ми виконали вірно. І ще один третій приклад розберемо. двісті тридцять шість плюс сто двадцять п'ять. Коли ми додаємо трицифрове число до трицифрового. Одиниці під одиницями намагаємося кожну цифру записати в свою клітинку. шість плюс п'ять буде одинадцять. один пишемо, один пам'ятаємо. один плюс три. Це буде чотири. чотири плюс два – шість. два плюс один – три. А тепер виконаємо перевірку. Від суми триста шістдесят один, триста шістдесят один ми віднімаємо другий доданок сто двадцять п'ять.
Від одного відняти п'ять ми не можемо, тому що один менше, ніж п'ять. Тому у шести позичаємо десяток, позначаємо простим олівцем. Було шість, один десяток забрали, шість мінус один залишилося п'ять. десять і один разом одинадцять, одинадцять мінус п'ять буде шість. п'ять мінус два – три. три мінус один буде два. двісті тридцять шість. Вийшов наш перший доданок. Отже, додавання ми виконали вірно.